Сьогодні я вам пропоную трошки пофантазувати і відправитися в чарівний світ казки. Сюжет казки будемо викладати за допомогою цеглинок Лего. Одного літнього та погожого дня на блакитному яскравому небі світило сонечко. І іноді пропливали сині і трошки похмурі хмаринки. А там унизу, де розмовляє все між собою, мешкає зелена гусінь, яка дуже полюбляла соковиті яблучка та листочки. Їй було дуже цікаво, що ж там внизу, адже ніколи раніше через свій страх гусінь не покидала своєї домівки. І ось одного разу, коли подув сильний вітер, гусінь упала на низ на травичку. Коли вона озирнулася навколо, її ніщо не бентежило, бо вона подумала, що наче б це дома, адже травичка така ж зелена, як і її листочки. Раптом біля гусіні хтось пролетів, дуже красивий. І по кольору він їй нагадував, як яблучка на дереві. Це був метелик. Трошки покружлявши, він помітив гусінь. Метелик приблизився до неї і запитав: "Ти хто будеш? Я тебе раніше ніколи не бачив". Гусінь йому відповіла: "Я живу поруч, ось на оцій яблунці, і ніколи раніше з неї не спускалася". "Хм, тоді давай познайомимося. Я метелик, тебе як звати?" "Мене звуть Гусінь". "Скажи, будь ласка, ти тут один живеш?" Метелик у відповідь розсміявся. "Ну, не зовсім. Тут нас багато: і мурахи, і бджілки, і мушки та різні інші мешканці живої природи". "А де твоя домівка?" – запитала гусінь. "Пішли зі мною, я тобі її покажу". Метелик привів гусінь до гарної рожевої квітки.
Коли гусінь потрапила усередину мальви, вона нічого подібного не бачила. Усе навкруги було яскравим, пахучим та дуже чарівним. Відтоді гусінь і метелик стали дружити. Метелик щоразу показував їй щось нове й цікаве, і тепер вони разом милувалися природою.